Доброго дня! Мене звати Олена. Що готують вам вищі сили? Ваша сигніфікація. Не впевнені, що досягнете самодостатності. Можливо, не впевнені в тому, що самодостатності досягнете саме в спілкуванні, взаємодії з партнером, але скажу так, що ваші сумніви не безпідставні, тому що ви знаходитесь в трикутнику. Або якщо ви, наприклад, втратили вже стосунки, то на даний момент негативний емоційний стан, і ви не впевнені в тому, чи досягнете результативності в майбутньому, але сенс. Що готують вам вищі сили? Зустріч готують вам вищі сили, але тут момент є, в залежності від того, чи ви пропрацюєте і відсічете, і чи візьмете відповідальність в своєму житті в свої руки. Ситуація складається саме так, що вищі сили все одно нададуть вам можливість, шанс досягнути бажаного тільки в тому випадку, коли ви візьмете кермо в своєму житті в свої руки. Тобто будете відповідальні і включитесь в процес, ну, насамперед визначите пріоритети і будете включатись в процеси, тобто працюючи. Вибір ви робите серцем, і вибір ви робите не в залежності від ситуації, питання, чого б не стосувався даний вибір, вибір ви робите самостійно. Те, що вам робити, в чому вам реалізовуватись, яким напрямком вам рухатися, або з ким спілкуватися, взаємодіяти, ви вибираєте самі. Далі ви відсікаєте. От що стосується вашого оточення, якщо ви вважаєте, що дана людина негативно впливає на ваше життя, то ви відсікаєте спілкування з даною людиною. Тобто, іншими словами, ви берете кермо в свої руки, розставляєте все на свої місця. І не бажаєте витрачати ні ресурси, ні енергію, як по відношенню до оточення, так і по відношенню до задач, які неефективні. От саме це і цього потребує ситуація. Готують вам вищі сили, можливості, шанси, але тільки після того, як ви досягнете даного стану, вийдете з підвішеного стану, станете відчувати себе жертвою або бути жертвою. Насамперед, ви повинні розуміти, що ситуація складається саме так, що ви повинні позбутись, ви повинні пропрацювати, ви повинні надати собі можливість в першу чергу йти в розвиток, здійснити перехід на наступний етап. Знайомство відбудеться. Благополуччя достатку ви досягнете, але тільки в тому випадку, ще раз повторюсь, якщо ви пропрацюєте, відсічете, візьмете відповідальність в своєму житті. Саме головне для вас – це вийти з підвішеного стану, діяти. Внутрішнє чи зовнішнє, але Внутрішні конфлікти, зовнішні конфлікти, конкуренція, перепони, розбите серце, розчарування насамперед тому, що вам важко надається результативність або досягнути результату, досягнути благополуччя і достатку. Але ж ви маєте можливість. Тоді розберіться відносно тягара. А тягарем є розчарування, ваш емоційний стан. Те, як ви себе почуваєте, або люди, ваше оточення, які тримають вас в розчаруванні і розбивають вам серце. Да, трансформуйте ситуацію, пропрацьовуйте, ставте крапку. Чого потребує ситуація, щоб ви діяли, щоб ви проявлялися. І ви здобудете шанс, можливість досягнути благополуччя достатку, не лише покращити ситуацію відносно фінансово-матеріальної, а в ваше життя війде партнер, ну, якщо ви чоловік, то партнерка. І ви зможете. Але от момент, як ви будете досягати цього результату, цього благополуччя і достатку. Тому що знову ж все може тяжко рухатись. Важка може бути трансформація, але тільки із-за того, що ви не відпускаєте, не довіряєте, тягнете оцю важку ношу, оцей негативний досвід, оце минуле за собою. А вам говорять по-іншому, в іншому ракурсі передивися свою поведінку, тобто поставити крапку, трансформувати. І зовсім по-іншому ти будеш себе відчувати. І загалом рух до цілі, до результату буде відбуватися набагато легше. Ну, але для цього потрібно пропрацювати внутрішньо, позбутися те, що вас розчаровує або тримає в негативному емоційному стані, невпевненості, з розбитим серцем. Тому що не отримаєте, не здобуваєте або втрачали. Це ж минуле. Теперішнє і майбутнє будуєте ви самі на підставі досвіду. Досвід був. І який би він не був, це досвід, з якого ви повинні винести свою мудрість, а не залишатися в підвішеному стані в бездіяльності. Дякую.